Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо оглядати новий для мене бренд. Я з ним ще не знайома, жодного продукту не пробувала, не бачила. У мене тут ціла коробка, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, з косметикою бренду Pastel. Набрала так набрала, у мене просто розбігаються очі, я не знаю, за що хапатись. Сьогодні у нас таке монобрендове буде відео, все обличчя косметикою Pastel. По-перше, я думаю, треба трохи прибрати мій чубчик, як завжди, я його зараз зруйную цими заколками, а потім буду сидіти і плакати, що треба йти його і перевкладати. Почну з тонального засобу. У мене в відтінку чотириста, нам тут обіцяють більш матовий, я так розумію, фініш і високий ступінь перекриття. Я давно такими тональними не користувалася. Буду розтушовувати це все б'юті-блендером, а якщо буде точнішим, то спонжиком з ринку, ви самі все знаєте.
She's got a point.
Нанесу спочатку руками і дуже сподіваюся, що мені підійде відтінок. Тон непогано перекриває, я не можу сказати, що це прям full-full coverage, але це таке середнє непогане покриття. Поки ніяких нарікань я не маю, шкіра виглядає дуже добре, він мені не підкреслив ніяких шелушінь, що є дуже приємно. Далі у мене тут є консилер в відтінку сто один, здається, якщо я не помиляюсь, так, в сто першому відтінку. Тут такий цікавий аплікатор. Дивлюсь в цю коробку і оце думаю, який же я хочу сьогодні робити макіяж. Бо я, ну, синонім слова імпровізація. Консилер дає таке від легенького до середнього покриття. І мені подобається те, що він не фіксується в повністю матовий. Я люблю, коли так. У мене тут є олівчик для брів, водостійкий, автоматичний. Зараз я його дістану. Буду сьогодні робити ним брови. До речі, вперше бачу механічного олівчика ось таку форму. Виглядає дуже цікаво і виглядає, до речі, досить зручно. Олівчик дуже м'якенький і цією тоненькою стороною нею дуже зручно профарбовувати і малювати тоненький кінчик. Тепер хочу зафіксувати свої брови. Тримаю в руках ось такий гель. Він взагалі для брів та для вій, але сьогодні буду використовувати саме на бровах. Мені подобаються ось ці матові упакування. Ось така у нього щіточка. І хочу вкласти і зафіксувати ним брови. Поки у мене жодних нарікань до якихось з цих продуктів немає. Я дивлюся, мені подобається, як виглядає моє обличчя, воно не зафіксувалось повністю в матове, воно виглядає так досить натурально, і мені подобається ступінь перекриття. Ось це, напевно, був один з тих продуктів, який мене цікавив найбільше, бо я часто бачила ці кремові рум'яна в Тіктоці. У мене вони в двох відтінках. У мене в відтінку сорок два, мені дуже подобається, як на упакуванні написані всякі приємні речі. Ось, дуже гарний відтінок. І у мене є в відтінку п'ятдесят брауні, і я його взяла, тому що мені цікаво протестувати це в якості бронзеру. Ось так це виглядає, я вже туди лізла пальцями. І теж супер к'юті написи на упакуванні. Я, я люблю такі деталі. О, Це прям такий гарнесенький персиковий колір. Чи пахне це моїми новими щоденними рум'янами? Дуже сильно пахне. У-у-у, вони дуже легко тушуються, з ними супер просто працювати. Такий гарнесенький персиковий відтіночок. У-у-у. Хочу, звісно ж, на кінчик носа, щоб мені всі написали, який в мене червоний ніс, як завжди.
Okay.
І вони залишають за собою такий натуральний фініш. І давайте спробуємо тепер це п'ятдесятий відтінок брауні. Я, напевно, візьму тепер пензлик. Хочу його тут додати. Ух! Ух! Ха-ха! Щось я трошки too much нанесла. Саме час зафіксувати моє обличчя. У мене в руках зараз прозора фіксуюча пудра. Ось так вона виглядає. Дуже, дуже шовковиста на дотик. І фіксую зону під очима. Ну, в принципі, всі ті зони, які я не хочу, щоб сяяли. Пудра не виглядає на обличчі як мука, вона просто прибирає якраз таки цей блиск і, і все. І у мене немає ні відчуття, ні вигляду, що у мене під очима чи взагалі на обличчі якось багато пудри, чи взагалі є якийсь шар пудри. У мене тут є сухий хайлайтер, я думаю, ви досить часто його могли також бачити на просторах Тіктоку. Мені подобається, що в нього є дзеркало. І у мене в відтінку триста двадцять два такий класичний золотистий відтінок. Він на дотик такий, наче, знаєте, аж наче трохи кремовий, і сам хайлайтер без якихось великих блискіток. Мені здається, це супер такий класичний, прям база серед хайлайтерів. Давайте не забувати, що я хайлайтер Матінко. Його можна нанести як і досить делікатно, так і ух, його можна нанести як і більш делікатно, так і так, щоб сяяти, ну, просто з космосу. Нарешті переходимо до макіяжу очей. У мене тут є олівчики, і, до речі, дуже пігментовані олівчики. Я тільки що робила свочі. Це такі механічні олівці для очей. Я, от ви бачите, що я вже робила свочі. Зроблю десь ще поряд. Просто дуже яскраві. Мені хочеться з ними зробити якусь прикольну зараз форму, щось помалювати, поімпровізувати, як завжди. Яскравий рожевий, ну от подивіться просто. Look at that. І білий. Як би вам так показати? Оп! Вони дуже м'якенькі, і ще в мене є темно-коричневий, але мене сьогодні цікавлять яскраві кольори. Давайте я візьму якраз таки рожевий ось цей, бо він прям щось, я на нього дивлюся, він запав мені в душу. Почну ним малювати якусь форму. Ать, олівчик дуже м'якенький і пігментований, ним дуже зручно мені зараз все це діло малювати, при цьому він не дуже швидко фіксується, через що я можу якраз таки кудись його порухати і потушувати. Ну, все, як я люблю.
Якісь такі штуки. От я ледве ним торкаюся, і він дуже добре фарбує. Візьму тепер зелений колір, пройдуся ним, намалюю ось от звідси якусь прям стрілку. Оп, і трошки його підтушу, вони прям супер маслянисті. Нанесу білий на слизову і нанесу білий в внутрішній куток, потім придумаю, візьму з палетки якийсь колір і потім зверху хочу набити. Тепер візьму палетку. У мене вона в ось таких яскравих відтіночках. Наберу ось цей яскравий шимерний відтінок, такий фіолетовий. Ух, дуже добре набирається. Зафіксую ним остаточно цей олівчик, наб'ю зверху. От олівчик сьогодні у мене в якості трошки підкладки під тіні. Палетку, я думаю, ми з вами посводчимо, звісно ж, як же без цього. Насправді, останнім часом якось все більше і більше, все частіше і частіше я зустрічаю якісь нові бренди на ринку, і це не може не радувати. Візьму звідси ось цей відтінок і нанесу його на все рухоме повіко. Він такий якийсь бежевий, але з розовинкою. Тіні трохи пилять, але загалом в мене поки з ними ніяких проблем не виникає, і з ними досить легко працювати. І візьму, напевно, в цій палетці синій. О, дуже пігментований синій. І наб'ю його трошки на нижнє повіко, от якраз таки в зону, де я наносила ще ось цього зеленого олівця. Подивіться, який пігментований помаранчевий колір. Мені мало, я хочу максимальну кількість кольорів спробувати, тому я трошки ще понабиваю інших кольорів на нижнє повіко. У мене ще ось така коричнева нюдова однушка в сімдесят п'ятому відтінку Chocolate. Супер пігментовані, до речі, мені окей. У них ще така формула, наче трошечки аж кремова. Так, думаю, з макіяжем очей ми з вами закінчили. Перейдемо до туші. Я вперше бачу туш в такому яскравому, гарному картонному пакуванні. Наскільки я розумію, ця туш, вона зі стікерами. Тобто тут іде такий футляр, ну, звичайна туш, пуста, тільки з назвою. І в коробці тут ідуть ось такі стікери. І ми можемо зробити з вами кастомну, типу, туш. Stay positive. Це, ну, те, чого мені зараз дуже не вистачає в житті, тому...
Oh, sh- Here we go again.
Так, наліпимо це кудись сюди. Блін, знаєте, наче і вії хочеться нафарбувати, а наче і побавитись з наліпками. Повертаємось трошки в дитинство. Е, ну, треба ж порадувати свою внутрішню дитину. Правильно? Правильно. Так, growing stronger always. Конечно. Блін, насправді, як би це можливо не ви... Оп, хочу сюди. А такий прикол. А так прикольно, слухайте. Тут є стікер корони.
Моя десь загубилась, тому давайте ми приліпимо на туш. Якраз тут десь зверху так. Оп. Це таке гарне відчуття. Мені наче знову дванадцять. Я відчуваю себе щасливою в даний момент. Stay wild. Та ти що? Я вважаю, це просто прекрасна кастомна туш. Тут, до речі, щіточка, от те, що я люблю, силіконові щіточки, це те, що лікар просто мені прописав. Я не буду свої вії ніяк е, щипцями нічим підкручувати. Я хочу, звісно ж, подивитись, як по-чесному працює ця туш. Туш добре профарбовує мої вії, і вона їх класно подовжує. Дивимося на мої вії тут і на мої вії тут. Вона досить непогано їх підкручує, вони у мене, до речі, такі пряменькі. Знаєте, я вже раділа просто тому, що на туш можна наліпити наліпки. Виявляється, я люблю, коли вії яскраві, коли вії насичені чорні, і ось так вони виглядають з цією тушю. Ще й наліпки на неї наліпила. Цей бренд я побачила вперше, коли хтось показував їх олівчики для губ. У мене тут є три відтінки, і я візьму двісті п'ятий, тому що мені здається, це прям база, ґрунт, основа. Я дуже люблю такі коричневі нюдові відтінки. І у нас з вами є вибір. Або ми будемо використовувати матову помаду. У мене в двох відтінках, в шістсот третьому, в такому шоколадному, і шістсот сьомому. Це такий червоний, більш з таким рожевим підтоном. Але, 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 у мене тут ще є плампер для губ. Extra Hydrating Plumping Gloss. Це має бути блиск, який нам надасть об'єм. Ось такий блиск з чудовим велетенським аплікатором в двісті четвертому відтінку. Пахне чимось смачненьким. І от, я думаю, я думаю, що ми зробимо таке ліп-комбо з олівчика і ось цього блиску. Зараз буде, ну, як завжди, мовчання, тому що я дуже сконцентровано намагаюся намалювати собі неймовірно криві губи. Олівчик просто в чудовому відтінку, він такий коричневий, але при цьому він не прям теплий і не прям дуже холодний, якийсь такий більш нейтральний коричневий на моїх губах. Магія рук і ніяких уколів. У мене, до речі, нещодавно в тіктоці питали, чи колола я губи. Ой, ну який відтінок, ну я не можу. Так, любі друзі, чубчик треба перевикладати, але ми займемося цим потім, наносимо з вами цей блиск для об'єму. Просто обожнювати. О, який колір! Ой-ой-ой, це дуже буде гарно. Обожнюю такі великі аплікатори. Блиск починає підпікати губи, але для мене це не прям таке печіння, як якогось від червоного якогось перцю, а це якийсь такий ефект, наче Ментоловий, от наче просто такий холодок на губах, і він приємний, він не викликає дискомфорту. Тобто для мене це не той плампер, який ви нанесли, просто сидите, плачете, намагаєтесь терпіти просто це печіння, і потім ви його типу прибираєте, і у вас пишні губи. Це от якраз таки як блиск, який ви нанесли, у вас такий ефект холоду, якесь таке легеньке пощіпування, яке не дає дискомфорту, і при цьому губи такі, типу, трошки робляться об'ємніші, і як блиск, і саме як блиск це досить комфортна історія, і мені подобається ця комбінація з цим олівчиком. Це прям така база, ґрунт, основа, комбінація в плані кольорів на губах. Ну що, ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов. І, як я обіцяла, по-перше, зараз зробимо свочі палетки, а по-друге, я хочу зараз виділити деякі продукти, які мені сподобались найбільше. Почну з ось цих світлих відтінків. Це такий, я б навіть сказала, що це прям хайлайтер, дуже гарно сяє. Далі, другий відтінок – це такий більш сатиновий бежевий відтінок. Ми його з вами наносили на центр так легесенько. Ось цей рожевий, ось цей яскравий червоний. В принципі, текстура у тіней дуже шовковиста. І ось ці яскраві відтінки, вони класно передаються. Подивіться на цей червоний, я тільки що прям щось навіть не очікувала такого. Ось цей синій помаранчевий, я би його більше на світлу базу або на базу з олівчика би наносила. Так, коричневий відтінок. Оп. Ось такий сірий відтінок. Всі відтінки доволі непогано пігментовані. Шимерний фіолетовий. У, і зелений шимерний. Давайте кудись його сюди засунемо. Оп. Ось так виглядають свочі. А по четверте, я так і не перевклала адекватно чубчик. Перше, туш, мені сподобалась щіточка, мені було зручно профарбовувати вії, вона їх мені класно профарбувала, при цьому не зробила з них якісь суперсильні павучі лапки з комками. І мені сподобалася, блін, ідея з стікерами, це прикольно. І туш йде в мою косметичку. Олівчики для губ і для очей дуже пігментовані, дуже м'якенькі, з ними приємно працювати, як знову-таки для губ, так і для очей. Класні відтінки, що там, що там. Супер. Ось цей хайлайтер має класне упакування з дзеркалом і взагалом просто хороший ось такий хайлайтер в золотистому відтінку. І ось ці кремові рум'яшки, звісно ж, у них дуже гарненький відтінок. Мені сподобалось більше їх наносити пензликом. От, і вони не фіксуються в матовий, мають дуже натуральний такий сяючий вологий фініш і дуже приємне упакування. Так, в цілому я залишилась дуже задоволена, мені дуже подобаються продукти для губ, мені дуже сподобались продукти для очей і загалом все виглядає дуже добре. Так, хотіла вже нафарбуватися, протестувати, що забула вам нагадати на початку відео, але нагадую в кінці, що буду дуже вдячна вам за активність під цим відео. Якщо ви не поставили мені лайк авансом, а відео вам сподобалось, то поставте його зараз, мені буде дуже приємно. Ну і, звісно ж, Нагадую ще раз, будь-яка активність під відео дуже допомагає розвитку. Напишіть, які продукти зацікавили вас, що б ви хотіли спробувати. Ну і, звісно, донатьте на Зе Ес У, бо завдяки їм я можу знімати це відео, а ви можете його дивитись. Велике дякую за перегляд. Я дуже радію, що останнім часом мене в Ютубі стало трошки більше. Я вже запланувала наступне відео, тому дякую вам за перегляд цього. До скорої зустрічі. Бувайте! А ще не забуваємо, що всі мої соціальні мережі знаходяться в описі під цим відео.